Тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи, та ще килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Дзень зелень дзвінять дзвіночки, чути гомін світ усім, сповіщають ангелочки радісну новину всім.
Народився Божий син на потіху людям всім, щоб ніхто не був один, щоб не були в самоті усі люди у Христі.
В нічку цю різдвяну тиху вся природа затиха, привітати усі хочуть новорожденного Христа.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога уповився, як чоловік з пеленами у Бога уповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють. На колінця припадають, царя Бога вихваляють.
Христос народився у вашому домі, Христос народився у ваших серцях, щоб суму в житті ви не знали ніколи, щоб Божа любов панувала в серцях.
Різдвяна ніч, хіба сказати вдасться, як повно в ній і таємниць, і мрій, і спогадів, і снів, і скільки щастя, і скільки віри в сповнення надії. Бо це ж та ніч, коли зоря засяла, та на цілім світі нова радість стала.
Бог ся рождає, хто ж то може знати, і Ісус му ім'я, Марія му мати, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоті Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоті Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоті Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Ісусик маленький, що в яслах на сіні, глянь оком щиро на нашу Україну.
Хоч ти маленький щойно вродився, у тобі уже увесь світ змістився. Ти знаєш, що є, що було та що буде, ти знаєш, що людство про тебе забуде. Та ми не забули, ми пам'ятаємо. Сьогодні до тебе усі прибігаємо, приносимо молитви тобі, Остоєнку, за нашу країну, за рідну неньку.
Дай нам, Боже, сили у бою, щоб ми пам'ятали, що ми з тобою. Дай перемоги над ворогами. Іди наш Боже в бою перед нами. Дай нам, Боже, здолати ката, щоб не плакала більше мати, щоб не ридали маленькі діти, щоб ми могли в країні щасливо жити.
Роди нам, Боже, жито пшеницю, роди нам, Боже, всяку пашницю, роди нам, Боже, мир, перемогу, щоб не лунали більше тривоги, щоб не літали більше ракети і не потрібні були турнікети.
Нехай в Україні сонце засяє, нехай в Україні перемога настане, нехай у світі ніхто не забуде.
Україна є, була і буде.
Ро-